Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І продовжимо нашу тему. Магія грошей. 18-й місячний день буде 15 лютого. 18-й місячний день, символ якого зеркало або ж лід. Він споріднений із енергетикою 8-го місячного дня. У цей день ми відпочиваємо від грошових обрядів і засвоюємо ту енергетику, яку отримали за попередню частину місячного місяця. Зазвичай усі дні, порядкові номери яких закінчуються однаково, однаковими цифрами, резонують один з одним. Такі трійки днів називаються місячними тригоналями. Місячні практики любого дня однієї тригоналі можуть примінятися до всіх остальних днів цієї ж тригоналі. Разом із тим, кожен місячний день має свій індивідуальний, неповторний енергетичний малюнок. Так от, 18-й місячний день зветься зеркало. Все, що відбувається з нами у цей день, являється відображенням нашої сутності та наших внутрішніх впевнень. Все, що про вас скажуть сьогодні погане, правда, і все, що відбудеться неприємного, заслужено. Це урок на майбутнє. Так що не треба обіжатися і злитися не треба, а треба замислитися, можливо, з вами щось не так? Можливо, щось у собі треба підкоригувати, щоб ситуація змінилася у бажаному напрямку. Якщо ж трапиться щось хороше, чи вас похвалять, то порадуйтесь, це також чиста правда. Енергетика цього місячного дня не дуже благоприємна, адже попереду небезпечний 19-й місячний день. У цей день є ризик попастися під чужий вплив або ж почати комусь підражати. Цей день вимагає благорозумності та стриманості. Ну, про це будемо завтра. Постарайтеся зберігати розум ясним та об'єктивно оцінювати себе та окружаючих людей. Не піддавайтеся ілюзіям, страхам та темним силам. Якщо ж почнуть вас доставати тяжкі думки або ж страхи, то варто умитися проточною водою 3 рази, набравши повні жмені води і ополоснувши лице. Вода має бути чуть прохолодною. Скажіть, куди вода, туди й біда. А потім посидьте тихенько перед свічечкою. Якщо зможете, помоліться. А якщо молитва не йде, то скажіть собі пару раз: я хочу помолитися, мені треба помолитися.
І тоді молитва піде. Ось побачите, моліться своїми словами, так ніби ви розмовляєте зі своєю самою вірною подругою. Розкажіть Господу усі ваші біди та радощі. А якщо ви хочете розповісти Богу, що у вас погані відносини із кимось, ну, наприклад, у вашій сім'ї, або ж з усіма разом, і таке буває, то не треба йому казати: я сказала йому так-то і так-то, а він мені розповів так-то і так-то, він мені відповідає то-то і то-то, він лаявся, мені було боляче і так далі. Ні, такого не треба розказувати. Говоріть коротко, чітко і понятно. Ось так. Я образилась, я відчуваю, що мене не люблять, і не поважають, і не розуміють. Я не можу налагодити нормальних стосунків зі своєю сім'єю. Все говоріть від себе. Це ви образились. Другі, можливо, зовсім не хотіли вас образити. Може, вони навіть і не здогадувалися, що ви образились. І під кінець своєї розмови з Богом скажіть: навчи мене, Господи, правильно розуміти людей, правильно з ними спілкуватися і загалом правильно жити. Не забудьте під кінець подякувати Бога за те, що Він вас чує, за те, що Він вас розуміє, за те, що Він вам допомагає, і навіть тоді, коли ви Його про це не просите. А якщо ви хочете про щось попросити, то краще не просити, а дякувати за те, що Він вам уже це посилає, що ви потребуєте, от чого вам не достає. Не просіть, ви ж не попрошайка. І тому, що попрошайок не люблять. Не приказуйте, зроби, Господи, так-то і так-то. І він же ж вам не лакей і не прислуга. А дякуйте навіть за ті блага, які він вам іще пошле в майбутньому, не тільки зараз. Дякуйте за минуле. У кожного є за що подякувати Бога і в минулому. Ми ж теж були тоді щасливі. Дякуйте за сучасне, чи правильніше буде теперішнє. Не знаю, як правильно, може, завжди можна знайти хороше, навіть якщо ви в горі і в нещасті. Дякуйте за те, що буде. Буде таке, яким ви його уявляєте. Я з вами прощаюсь до завтра. І вірте в те, що робите, бо по вірі вашій дано вам буде. На все добре. Я вас люблю. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю і бажаю вам успіху у досягненні ваших мрій.